Друзі, усім привіт! Ми сьогодні йдемо за вішанкою. Хочу назбирати вже майже кінець осені, тому вже должна була піти вішанка, не знаю, що з цього вийде. Я вон рюкзачок, в ньому відерце і заброди, щоб переходити там в одному місці. Я, правда, не знаю, у нас такий довольно високоватий уровень Дніпра, тому я не знаю, зможу я там перейти чи ні. Вплав якось уже прохладненько. Так, не будемо затягувати довгу полеміку. Біжимо та надіємось, що то сьогодні зібрати. У нас є декілька годин. Вирвався. Як все-таки я люблю осінь, друзі. Я дуже люблю осінь. Осінь і весну. Ну, весну теж люблю, але весну трошки менше. Я люблю більше осінь. Осінь — це дуже гарна пора. Осінь і зиму. Літо так собі. Але кожному часу року є свої привілеї. Тому дивимось, буде дуже цікаво. Ми двісті процентів щось знайдемо. Хоч щось, но знайдемо. Ось, друзі, лісна красавиця вішенка. Ось там от ще зараз дійдемо. Що зрізаємо. Це тільки начало. Я надіюсь, в цьому році буде ще. Тому починаємо збирати. Да, друзі, тут теж нічого немає. Це дуже странно. Але ні, от бачите, трошки-трошки є. Непонятно, вона і підсохла вже. Це дуже странно, друзі. Вона должна бути вже, повинна бути двісті процентів. Ось так от. Бачите, небагатенько. Там вона почала маленько йти. Не знаю, буде вона чи ні. Ось, друзі, дивіться, яка красотка. Зараз ми її зріжемо. Трошки її звірі тут под'їли, але все одно. Виріжемо ці куско, куски. А останнє. Да, так що є вішенка. Але дуже-дуже мало. Ми шукаємо далі. Друзі, переобуваємось. Будемо зараз переходити через воду. Надіємось, хватить. Хватить моїх забродів. Друзі, ну ми я перебувся, ми йдемо. Нам треба що дивитися.
Хватило мені росту забродів, так що виходимо на берег і йдемо далі. Друзі, ну ось ці гриби, їх дуже багато на, на деревах. Завжди, коли є ці гриби, є і вішенка. Щось в цьому році я вже обійшов всі міста, які я знаю, де должна бути вішенка. А їх нема. Нема, це слова зовсім нема. Це кого бути не може. Ну, зараз якраз її пора вішенки. Але в цьому році, друзі, дуже мало туману. Тому, може, цей фактор залежить. А ще, може, вішенка не хоче вилазити, бо боїться, що її орки зберуть та з'їдять десь з корою в місті. Тому багато факторів, але ми упираємось, шукаємо. Ми на під картошку ми двісті процентів щось знайдемо. Як говориться, <laughs> віра умирає останньою. Так і в мене. Так, друзі, давайте побіжали. У нас не дуже багато часу, тому давай. Ось, друзі, знайшов я вішенку. Гляньте. Подивіться, яка краса. Тут зараз буде цілий пакет. Вот, дивіться. Ось. Ось. Далі вроде, начебто нема. Будемо зрізати. Молоденька яка. Яка краса. Друзі, ось по таким я чигирям тут лажу. От для цього нужны заброди, щоб переходити оці всі болотця. Ну, у мене з прошлого року був відос теж звідси, з цих прекрасних місцин, де я дуже багато назбирав вішенок. В цьому році, бачите, нема. Чи ще поки нема. Яка краса, красень Дніпро. Зараз би ми могли ловити судака, відпочивати. Але орки нас всього-всього лишили, лишили. Це дуже, друзі, прискорбно. І вони ще говорять, що ми нацисти. Вони напали на нашу країну, грабять, вбивають людей і кажуть, що ми нацисти. Це дуже... Я не знаю, як, що їм там в голову напіхали. Напевно, гівно. Це, друзі, дуже странно. Але я надіюсь, що ця рашистська наволоч здохне в нашій країні. А всі остальні, хто хотів прийти, обісруться. І в нашій країні настане мир. Тому, друзі, підтримуйте зе ес у, наших воїнів, Нацгвардію, тероборону, всіх, всіх, всіх. Допомагайте, чим можете. Ну і бережіть себе. Все буде Україна, друзі.
Ось, друзі, ще бачите? Ось, ось, ось маленька. І там от ще я бачу на тому деревці. Потрошку все одно насобираємо на картошку. Друзі, ну ось така вийшла у нас грибалочка. Да, вішенки маловато, але своє відро ми назбирали. Дуже хотів сказати вам усім велике дякую, що дивитесь. Хто не бачив прошлогодні, позапрошлогодні відоси з цих місцин, переходьте, силочка буде у подсказочках отут або в описанні. Я дуже рад всіх вас бачити, що ви дивитесь, пишете дуже гарні коменти. Ну що, зустрінемось, друзі, як обично, на рибалці або в лісу.